Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки за Алжир. Трошки коректно вибрав. Отак, молодці. п'ятнадцять хвилин миру. два на два. Так, сюди. Так. п'ять ка ресурсів. Так, за Алжир в них, в принципі, маса. Але при п'ятнадцять хвилин миру дуже буде погано. Я буду не встигати робити війська, тому мені треба... Так, за Алжир, якщо помиляюсь, в них немає навіть стрільців, то будемо робити дерево. Давайте обміняємо. Будемо робити пікінерів. Так, золото є. Отак, супер. Три. Ще один. В принципі, поставимо ще одну казарму. Так, нам потрібно камінь тисяча сімсот, здається. А, тисяча сто. Оце перебрав. Хоча ні, давайте. Нам на золото потрібно п'ять. Супер. Сюди, будь ласка. Мінарет. Мене їжу. Так. Не, не забуваємо. Ого, це ти зайшов далеко. Так. Трошки туплю, туплю. Це, скоріше, не золота. Так, мабуть, не золота. Добре, іди вже на їжу. А ви робіть огляд. Нам потрібна швидка їжа. Зробимо багато поліпшень. Нам потрібно золото. Так. Точно. Трошки чуть не забув. Перша гра, в принципі. За сьогодні, тому, як кажуть, трошки втикаю. А що так пов-, Ого, не так багато, до речі, треба дерева. Не знав, що за Алжир так небагато треба. Ну, це прикольно. Золото, золото, золото є. Супер. Майже нічого треба. Я б навіть так сказав.
Це що, так апнув швидко? Ага, апнув і забув. Ну, так і буває, в принципі. Апнув і забув. Блін, якась така реклама була, щось, щось зробив і забув. І типу це врахується нормально. Так, що ж це за реклама була така? Щось класне зробив і забув. Поки лється твій улюблений кетчуп, пам'ятаю, боже мій. Така реклама трошки цікава, скажу. Давай, давай, давай. І апаємось. Нам би чого би зробити? Деревко. Деревко миле, іди сюди. Боже мій, ненавиджу, коли я виділяю. І через Shift воно пропадає. Це такий тупізм просто. Йдіть на дерево. Так, скільки? сімнадцять. Йдіть також на дерево і вийдіть на дерево. Що ми можемо? Дві-дві. Дерево. А, нам потрібно залізні. Взагалі забув. Чотири. П'ять вперед, молодці. Так, давайте ще. Ось тут добувайте. Точно, дякую. Дякую за нагадування. Так, певно, золото. Нам, в принципі, вугілля може знадобитись, але... Так, це всі залізні, як я розумію. Ну, добре, в принципі. Можна і на вугілля камінь від двохсот. Давайте з дерева. Оп, оп. чотири шістсот. Сюди. Ось так. Якийсь, коротше, хаос виходить. Але прикольно. Щось зовсім не так, як хотілося. Кажуть, не так гадалося. Так хотілося, як гадалося, чи якось таке. Але цікаво.
Ага. Здається, там якийсь екшен вже пішов. Та ось так. Та що це за камінчики такі? Угу. Так. Будуємо. Там у нас будуть гренки. Здається, їх так називають. Гренки. Дві тисячі ще. Немає місця. А це not very good. Камінчик. Нам потрібен камінчик. Давайте зробимо ось так. Оце я класно обмінюю. Майстер обміняйстер просто. Ще одно. Ось тут ставимо. Давайте краще ось так. Добре, стань тут. Як забажаєш. Будуйте далі, будуйте далі. Так. Що нам ще потрібно? Що в нас взагалі є можливість робити, мабуть, ці яких там гармати. Камінь двісті. А потім на їжу. Буде у нас добра молитва. Так. Зробимо. Ну, блін. Ну, дякую, союзнику. Ну, в принципі, прикольно вийшло. Ідіть сюди. Коняшка сюди. Можна, в принципі, спробувати будувати хоч якийсь. Так, робимо раз, два, три поліпшення. Супер. Менше кількості. Що у нас ще може бути? Так. Камінь тисяча. О, так, в принципі, знаєте, на каменюку непогано. Накинулось прям, я б сказав. Давайте направимо цих на каменюку. Нехай. Ще краще. Зробимо ось так.
Давайте. Нам треба будиночки. Вперед. Будуйте, не тупіть. Оце виходите, звісно, прям дуже мило, я б так сказав. Такі класні хлопаки. Будуйте. Вперед. Угу. Сховина. А непогано. Це називається самовбивця. Молодець. Вирішив питання. Самореалізувався, я б навіть сказав так. Чому б ні, до речі? Правильно? Правильно. Хоча нам потрібно. Нам потрібна копальня. Так, пікінерів на захист всього, що ми можемо і не можемо. Пікінери. Так. Робимо. Я не розумію, чому в мене хлопаки взагалі не будують паркан. Жити не хочуть чи що. Ну, типу, в чому логіка? Куди ти показуєш сюди? А ти куди показуєш? На дерево, ну молодець. Дерево це, звісно, крута річ, але побудуй, будь ласка, молодці. Ну добре, йдіть на дерево. Вперед, будуйте, будуйте. Ну, давайте ось так. Може, це допоможе хоч якось. Важко сказати, чим. Але ні, краще. Ти, чувак, будуй звідси сюди. Так. Давайте поліпшення. Хоча краще здоров'ячко. Угу. Навіщо нам робити поліпшення? Правильно, правильно. Вугілля вісім двісті. Навіщо нам робити вугілля? Ще, де ще одне вугілля? Там попереду. Ну, добре.
Супер. Стали. сімнадцять. А, вже сімнадцять. Ага, навіть так. Ну, добре. Давайте офіцер. Греня. Так, офіцер на Греню, будь ласка. Греня. Супер. Угу. Тоді робіть ще. Дивлюсь, скоро у нас буде по житлу буду проблеми. Робимо це. Трошки зробити попереду. Угу. Давайте йдіть теж вперед. Нам треба мислителі думок. Так, вугілля апнемо. Давайте тут вугілля апнемо. Нам, в принципі, треба вугілля. Так. Раз, два, три. Хоча, в принципі, можете і собі виходити. сто п'ятдесят чи а, двадцять. Виходьте, виходьте. Будуйтесь, шикуйтесь. Робіть, як кажуть, вітер. Ну, в принципі, можна трошки апнути вас. Чому, в принципі, ні. Не так багато і коштуєте. Що ми ще можемо там? п'ять тисяч. А, ну, я вам скажу, це так приємний ресурс. Побудували, молодці. А тепер ось так. Оу. Непогано. Вперед. Угу. Тут мій союзник вже показує, що, в принципі, час. Час це добре. Давайте вперед. Стріляйте. Бийтесь. Угу. Давайте, в принципі, зробимо ось таким чином спочатку. До речі, стрільці. А якщо ви будете тут так робити. Ух ти, оце швидкість. Оце, блін, круто. Я б сказав, навіть дуже круто. Стрільці, так. Стрільці, а ну покажіть, що ви можете. А давайте. Угу, угу. Ні-ні-ні, давайте, давайте, доходьте сюди, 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 паліть, паліть. Да що ж таке? Я хочу, щоб ви показали свою міць. А ну-ка, до речі, так, вогняні стріли сто п'ятдесят, і вони, мені здається, не апаються, якщо не помиляюсь. Так, я вибачаюся.
Провести навчання, сила пострілу плюс два. Дивимось. Лучник. сто п'ятдесят. Ага, так, тут тільки ось так. Я зрозумів. Тобто в них завжди на максимальному. Прикольно, так, вбито двадцять п'ять. Ого, круті пацани. Ну, добре, така цікава гра. Спокій. О. А сині за кого? А, за Польщу. Ну, непогано, до речі. Я за Алжир, і треба було, в принципі, під кінець, мабуть, масу зробити із цих холопів. Ну, добре, в принципі, така спокійна перша перемога. Подивимося, що буде далі. Слава З С У! Переможемо!